Як риби у воді, столиця Галичини прийняла міжнародні змагання з плавання Львів Оупен. Розпочинали спортсмени зі спринтерських дистанцій. Боротьба тут кипить ще задовго до старту. Від налаштування спортсмена, кажуть тренери, залежить не менше, аніж від самого запливу.
Дети гиперактивные, их наоборот надо успокаивать. Им ничего не надо говорить, дыхательную гимнастику. А если дети наоборот не возбуждаются никак, их надо теребить, чтобы они бегали, прыгали, двигались, музыку гр- хорошую слушали, такую энергичную.
Галас у басейні стоїть як на стадіоні. Кожен тренер намагається докричатись до вихованця. Втім, зізнаються, насправді у воді спортсмени їх не чують.
Это тренеры, чтобы разрядить себя. Немножко, да. Тренеры тоже нервничают, потому что мысленно тренер проплывает со спортсменом дистанцию. Ему хочется быть рядом, быть соучастником того, что происходит.
Самі ж плавці найчастіше заряджаються енергією від музики, хоча вдаються і до інших способів.
Я перед стартом молюся, щоб себе налаштувати. Треба дуже добре розрядитися, е, приготуватися до дистанції, ну і викластись на неї.
Спринтером радше народжуються, аніж стають. Діляться досвідом професіонали. Необхідні для успіху складові мають бути закладені вже на біологічному рівні.
Желательно, чтобы это были стройные, тонкие и с быстрыми качествами спринтера. Умение быстро мобилизироваться, слышать, э, видеть, э, ме- в смене ситуации быстро реагировать.
Разные э, волокна мышц у разных видов спортсменов. То есть у стайеров, если я не ошибаюсь, доминируют э, красные волокна над белыми, а у спринтеров наоборот, э, белые над красными доминируют. И они, получается, ну и э, эти мышцы, ну, как бы могут взорваться. То есть они не, не рассчитаны на длинную работу.
Хоча, звісно, однією біологією справа не обмежується. Під час запливу на п'ятдесят чи сто метрів значення має кожна тисячна секунди. Аби отримати бодай якусь перевагу, спортсмени вдаються до хитрощів. Поширеною практикою, наприклад, є гоління тіла.
Е, Тут дві моменти. Опір води, тобто якби ж краще ковзання тіла, але ще важливіше, що подразнена шкіра, нервові закінчення чіткіше, точніше реагують на будь-який там рух води і так зване у плавців є поняття чуття води.
У Львові серед дорослих спортсменів найкращими виявились кияни. Вони зайняли три перші місця. Лев Костек, Олег Кухар. Головні новини Львова.